Олена Смаглюк рік тому прийшла у народний аматорський хор «Веселка». Колектив сподобався одразу, тож репертуар пісень на благодійний концерт вчився легко.
Мені дуже сподобалося. Мені взагалі сподобався колектив щирий, дружній, своєю людяністю, своєю відкритістю, дійсно такою душевною щирістю і веселим-веселим репертуаром. Мені подобаються пісні про щасливе кохання. І от, наприклад, у нашому репертуарі от є м, пісня матері, коли вона доню колихала, колихаючи співала і бажала доні щасливої долі. І є задушевна пісня «Чебреці» про рідне село. Е, мої батьки також родом із села. Воно називається не Чебреці, але опис села, оця душа пісні, вона дуже нагадує мені рідне село.
А Зінаїда Лукашенко є частиною великої співочої родини вже не один рік. До концерту разом з колективом готувалася відповідально, жодної репетиції не пропускала.
Збиралися всі, дуже старалися, вивчили декілька нових пісень, повторювали ті, що раніше знали, але з таким завзяттям, бо ми знали, що нам треба задонатити кошти для наших Зе Се У. У нас є улюблена пісня «Чебреці». Ми її співаємо, як вона така для нас близька, про матір, про те, що вона вирощує чебреці, про сина, якого виглядає.
Загалом ідея благодійного концерту виникла спонтанно, говорить керівниця хору Катерина Помогаєва. В першу чергу хотілося підтримати військових, а також презентувати олександрійцям нові народні пісні.
В репертуар входять авторські пісні засновника хору Володимира Павловича Скляра, також пісні в його обробках, ну і нові українські народні пісні, які ми вивчили за останній от період. До концерту, напевно, ми готувалися цілий рік, тому що отакого от сольного концерту ми давно не давали.
Тож шанувальники народної української пісні у виконанні хору «Веселка», а також відвідувачі вистави «Чоловік моєї дружини», що пройшла також в Олександрійському театрі, спільно задонатили кошти у сумі близько дев'ятнадцяти тисяч гривень.